Сьогодні наші духовні роздуми якраз будуть про те, що ми маємо йти з Ісусом. І ці роздуми пов'язані з однією історією з Біблії. Але перед цим хочу вам задати декілька запитань. Однією з щоденних дій для дітей, для слідопитів, є знати, в кого вони можуть запитати дозволу для того, щоб щось зробити. І це означає, що вони поважають тих, в кого просять, і вони мають якусь довіру з боку того, в кого вони просять. Зазвичай, коли дитина хоче щось зробити, вона запитує дозволу в кого? В батьків. І батьки можуть поставити їй відповідні запитання. Наприклад, дитина збирається дивитися телевізор або якесь відео в інтернеті. Що батьки можуть зазвичай в неї запитати при цьому? Що ти будеш дивитися? Скільки ти будеш дивитися? І що та програма тебе навчить? Що там корисного ти візьмеш? Коли дитина, наприклад, хоче побути на самоті, в своїй кімнаті, щоб її ніхто не трогав, батьки що можуть зазвичай питати? Що ти там робиш? Для чого ти там закрився? Тобі нема що робити, я можу тобі дати роботу. Такі теж варіанти є. Коли дитина збирається грати в онлайн-ігри на комп'ютері чи телефоні, що батьки можуть запитати? Що за гра? Який сенс взагалі цієї гри? З ким ти граєш? Для чого ти граєш? Коли дитина збирається йти зі своїми друзями кудись, що батьки можуть запитати в цьому випадку? Куди ви йдете? Що ви там будете робити? З ким ти йдеш? І коли ти повернешся додому? Це, напевно, саме найчастіше питання запитують, коли повернешся додому. Безсумнівно, батьків найбільше хвилює те, з ким їхня дитина буде спілкуватися, чим вони там будуть займатися і як це може вплинути на їхню дитину. І завжди, відповідно, батьки, дізнавшись нашу відповідь, можуть дати таку настанову, приказку. Я знаю, ким ти можеш зустрітись, наприклад, Андрій, я знаю, з ким ти хочеш зустрітися. Я знаю їх в обличчя, але не знаю їхніх сердець, будь обережний з ними. Або можуть сказати: синку, скажи мені, з ким ти спілкуєшся, і я скажу, ким ти можеш стати. Або ще можуть запитати: Іване, не лізь на те дерево, ліпше лізь на інше, воно міцніше.
У Біблії є одна історія, яка наводить нас на думку, що головний герой цієї історії запитав дозволу у своїх батьків. Історія, де були повага з боку того, хто питає, і довіра з боку того, хто дозволяє. Визнання авторитету тої людини, яка дозволяє, і підкорення з боку того, хто питає. Дозвольте трішки розповісти вам про цю історію. Це історія про множення хлібів і риб. Хоча, ви знаєте цю історію, так? Хоча, насправді, ми сьогодні будемо говорити про одного головного героя цієї історії. Героя, імені якого ми не знаємо. Але це чудо, наскільки важливе, що його історія міститься в усіх чотирьох Євангеліях, але лише Іван говорить нам про постать цього головного героя. Можливо, диво це було навіть іншим, якби не він. Ви знаєте, про кого ми сьогодні будемо говорити? Як ви думаєте? Я запрошую вас відкрити свою Біблію, якщо можна, будь ласка, Біблію на екран. Євангелія від Івана, 6 розділ, і з 1 по 15 вірші ми з вами можемо прочитати. Після того Ісус перейшов на той бік Галілейського чи Тиверіадського моря, а за ним ішла безліч народу, бо бачили чуда його, що чинив над недужими. Ісус же на гору зійшов і сидів там зі своїми учнями. Наближалася ж Пасха, свято юдейське. А Ісус, звівши очі свої та побачивши, яка безліч народу до нього йде, говорить Пилипові: де ми купимо хліба, щоб вони поживилися? Він же це говорив, його випробовуючи, бо знав сам, що він має робити. Пилип йому відповів: і за 200 динаріїв їм хліба не стане, щоб кожен із них бодай трохи дістав. Говорить до нього Андрій, один з учнів його, брат Симона Петра. Є тут хлопчина один, що має 5 ячмінних хлібів та 2 риби, але що то на безліч таку? А Ісус відказав: скажіть людям сідати. А була на тім місці велика трава, і засіло чоловік числом із 5000. А Ісус узяв хліби і, подякуючи нижче, роздав тим, хто сидів, так само з риб, скільки хотіли вони. І як наїлись вони, він говорить до учнів своїх: позбирайте куски позосталі, щоб ніщо не загинуло. І зібрали вони й 12 повних кошиків наклали кусків, що лишилися їдцям із 5 ячмінних хлібів. А люди, що бачили чудо, яке Ісус учинив, гомоніли: це той справді пророк, що повинен прибути на світ.
Спостерігши ж Ісус, що вони мають замір прийти та забрати його, щоб настановити царем, знов на гору пішов сам один. Дякую. Ось ця історія. А у вірші 9 персонаж, про якого хочу з вами сьогодні поговорити. Є тут хлопчина один, що має 5 ячмінних хлібів та 2 риби, але що то на безліч таку. Сьогодні ми поговоримо з вами про хлопчину. Давайте уявимо, що це був хлопчик, такий по віку, як наші слідопити, може старший, може молодший. Це був хлопчина середньостатистичної юдейської родини, можливо, трошки бідної, як більшість населення юдеї на той час. Він мав тата, маму, можливо, старших братів і сестер, можливо, молодших. І якби за часів Ісуса на землях Юдеї, або в даному випадку Віфсаїди, існував клуб слідопитів, він також носив, як ми з вами, жовтий галстук. Це, звісно, не написано, але сам факт того, що Ісус був поруч, викликав у цього хлопчини бажання піти і слухати його. Історія показує нам те, що Ісус був чимось стурбований. Ми знаємо, що перед цим стратили Івана Хрестителя. І Ісус Христос хотів побути сам. Тому Він разом зі своїми учнями перетнув Тиверіадське море і піднявся на гору. Але коли люди почули про Ісуса і про те, як Він зціляв людей, вони пішли за Ним. Ви знаєте, у Генесареті Ісус зцілив усіх хворих, ви це читали в Біблії. Подивіться, що сказано в Марка, 6 розділ, 55 і 56 вірші. І порозбігались по всій тій околиці, і стали на ложах недужих приносити, де тільки почули були, що він є. І куди тільки він прибував до сіл, чи до міст, чи до осель, клали недужих на майданах і благали його, щоб могли доторкнутись хоч краю одежі його. І хто тільки до нього доторкався, той був оздоровлений. Безсумнівно, слава Ісуса про те, як Він виявляв співчуття до людей, про те, як Він їх зціляв, пробудила інтерес цьому хлопчику. Усвідомлення того, що Ісус допомагав людям, підштовхнуло цього хлопчину до бажання бути там, де зараз був Ісус. Він хотів його бачити і чути. Сьогодні, як і за часів Ісуса, є багато людей, які потребують зцілення ним. Є багато людей, яким потрібно почути про Ісуса, щоб вони могли повірити в Нього і наблизитись до Нього. Наш друг, цей хлопчик, не тільки знав, що поруч є людина на ім'я Ісус, але також йому було цікаво піти туди, де був Він. Коли ми беремо участь в уроках суботньої школи або інших біблійних заняттях, нас навчають не лише історії про того, хто віддав своє життя за нас, але також і про Духа Святого, про те, як Він заохочує та спонукає нас говорити «Я йду до тебе, Ісусе», як в цьому випадку сталося з нашим головним героєм.
Хоча наш персонаж був хлопчиком, перш за все, що він мав зробити, щоб піти до Ісуса? Як ви думаєте? Запитати дозволу в кого? У батьків. А запит дозволу батьків означав, що він має бути готовий відповісти на декілька запитань. Ану, згадайте, про які питання ми говорили з вами на початку? Куди ти йдеш? З ким ти йдеш? Що ти там будеш робити і як довго ти там будеш, коли повернешся назад? Що ж, вони, напевно, в нього питали ще більше, ніж зараз. Сьогодні, як і в минулому, наші батьки хвилюються і переживають кожного разу, коли їм треба дати нам дозвіл кудись піти. За часів Ісуса, як і зараз, навколо є багато небезпечних місць. Хоча ми кажемо, що з нами все буде добре, Біблія говорить нам в 1 Коринтян 10 розділ, 12 вірш. Хто думає, що він стоїть, нехай стережеться, аби не впасти. Або, іншими словами, у впевненості або певності криється небезпека. Тому нам треба завжди питати дозволу і не бути самовпевненими. Часто батьки не дозволяють дітям кудись іти, тому що вони не впевнені в комусь, не знають, куди їхні діти можуть піти. Вони не знають, з ким вони йдуть, вони також не знають, коли дитина повернеться. Слава ж Ісуса викликала в людей довіру. Навколо нього юрмилися тисячі людей. Люди чули про нього, тому вирішили прийти до нього. Уявіть собі сцену. Давайте уявите, що ви той хлопчик, і ви почули про Ісуса, ви почули, що так, десь він там зцілив людину, о, цікаво, десь він там допоміг нужденним, десь там підкріпив словом, і в вашому серці пробудилось бажання піти туди. Навіть ви побачили, що ваші друзі з їхніми батьками йшли туди. Однак, на відміну від ваших друзів, ви знаєте, що ваші батьки не зможуть з вами піти. Тому ви повинні, перш за все, запитати в них дозволу. Добра слава про Ісуса породила великі сподівання. Він хотів бути там, цей хлопчик. Йому цікаво було бути там, але, перш за все, йому знову ж треба було питати дозволу. У проповіді про блаженство або в нагірній проповіді Христа нам сказано, що Ісус запросив людей прийти до Нього. Він запрошував всіх людей. Він говорить: «Іди до мене, іди за мною». Випадок дива множення хлібів не був самим запрошенням прийти до Ісуса, але сам факт розуміння і знання, що Він перебував там, що Ісус був там, вже був запрошенням слідувати за Ним.
Тоді ми можемо уявити, що хлопець пішов до своєї матері чи батька, щоб спитати в них дозволу. Але мама або батько перед цим також чули про Ісуса, що Він там зціляв людей, допомагав їм. І цьому хлопчину вже батькам вже не потрібно було слухати цього хлопчика, щоб піти туди. Вони й так знали про Ісуса. Вони повністю були впевнені, що бути там, де Ісус, це безпечне місце. І вони казали синові: йди за Ісусом, йди до Нього, бо там ти будеш у безпеці, йди, залишайся, скільки там потрібно, йди до Ісуса, тому що я маю довіру до Нього. В Івана 6 розділі, 9 вірші розповідається, що хлопчика з чимось привели до Ісуса. Що було в нього з собою? 5 ячмінних хлібів і 2 риби. Його привели з частуванням, і можна припустити, що це приготувала для нього його мати. Однак історія також розповідає нам, що з усіх людей у натовпі лише у цього хлопчика була їжа. І це щось їсти, що він мав, означало, що його не просто так привели до Ісуса, а його спеціально привели туди в присутність Ісуса. Ви можете собі уявити, бути приведеним до Ісуса, щоб почути Його Слово і побачити Його. Мати погодилась відпустити хлопчика, бо знала або чула про Ісуса. Хлопець був готовий віддати те, що мав їсти, тому що хотів слухати Ісуса і пізнати Його. Хоча Біблія коротко згадує хлопчика, ця історія відкриває і допомагає нам зрозуміти, що пізнання Ісуса дозволяє нам проявити довіру до Нього та бажання йти за Ним. Це дозволяє нам зрозуміти, що особа Ісуса приваблює, що завдання Ісуса, яке Він дав своєму народові, призначено для служіння і задоволення потреб людей. Незалежно від того, скільки вам років, незалежно від того, скільки ми знаємо, чи що ми можемо запропонувати, коли ми перебуваємо з Ісусом, ми стаємо Його знаряддям. Коли йдемо з Ісусом, ми стаємо каналами благословення для нашої родини, товаришів, сусідів і друзів. Неймовірно, що кілька хлібин і кілька рибин, які хлопець приніс і дав Ісусові, послужили благословенням для величезної кількості людей. Хто може згадати, скільки там було людей? 5000 чоловіків, не враховуючи жінок і дітей. Це надзвичайно велика кількість. Порівняти 5 хлібин, 2 рибки і 5000 людей. Це нерівномірно між собою.
Бути з Ісусом – це означає відповісти на Його запрошення, виконувати Його волю. Ні мати, ні батько цього хлопчика, які дали дозвіл і сказали «йди з Ісусом», ні хлопець, відповівши «я піду з Ісусом», не могли уявити, що станеться через кілька годин. Натовп, який був у захваті від дій і слів Ісуса, був нагодований, а також інші люди, що отримали допомогу, бо скористались тим, що залишилось від того дива. А можете пригадати, що залишилося? 12 коробів повних шматочків ячменного хлібу і риби. Сьогодні клуб слідопитів святкує 73 роки з моменту свого офіційного заснування. І наші слідопити, наш клуб є частиною цієї великої родини. Тому що одного разу ви, як батьки, сказали їм «ідіть», а наші діти сказали «я йду». Я хочу сказати вам, що найбільше запрошення, яке Ісус робить нашим дітям сьогодні, стосується не лише того, щоб їх зарахували до клубу, чи їхні імена записали в зошиті по ступеню, що вони там зробили. І стосується не лише того, щоб поїхати їм в слідопитський табір. Більша мета, яку Господь має через клуб, полягає в тому, щоб наші діти сказали, що вони віддадуть своє життя в руки Спасителя і засвідчували всім, що вони належать Йому. Хочу вам сказати такий висновок. Я прийму Господа як свого Спасителя. І хочу сказати, щоб наші діти це говорили, щоб вони прийняли Господа як свого Спасителя, щоб вони своїми талантами і дарами служили Йому. Щоб вони були готові сказати: я хочу йти за Ісусом і розповісти всім оточуючим про дива, які Він зробив для них, навколо них, про чудеса, які Він зробив у їхньому житті. Це стосується не тільки слідопитів, це стосується всіх нас. Чи бажаєте ви сьогодні піти за ним, як цей хлопчина пішов до Ісуса? Бажаєте? Чи хочете ви віддати своє життя Ісусу і щоб ваше ім'я було вказане в книзі життя?